ПОЧАТОК СВІТУ. Спочатку сотворив Бог небо та землю. Земля була пуста та невпорядкована, і темрява вкривала її. Дух Божий витав над водами, і сказав Бог: «Нехай буде світло». І настало світло. І бачить Бог світло, що воно добре, та й одділив світло від темряви, назвав світло днем, а темряву ніччю. І настав вечір, і настав ранок, день перший. Сказав Бог: «Нехай поміж водами стане твердь, і розлучає води з водами». І сталося так. І розлучив Бог воду, що була під твердю, з водою, що була над твердю. І назвав Бог твердь небом. І настав вечір, і настав ранок, день другий. Сказав Бог: «Нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і появиться суходіл». І сталося так. І назвав Бог суходіл землею. А куди стекли води, назвав морем. І бачив Бог, що добре, і сказав: «Нехай земля проростить рослину, зілля з насінням і дерево плодовите». І бачив Бог, що добре. І настав вечір, і настав ранок, день третій. Сказав Бог: «Нехай на небі будуть світила, щоб світити на землю й одрізняти день від ночі». І сталося так, з'явилося два світила великі, світило велике про день, світило менше про ніч і зорі. І настав вечір, і настав ранок, день четвертий. Сказав Бог: «Нехай породять води живе створіння, і нехай полине птаство над землею під твердю небесною». І бачив Бог, що добре, і благословив їх, і сказав: «Плодітеся і множтеся, сповняйте воду в морях, птаство нехай множиться на землі». І настав вечір, і настав ранок, день п'ятий. Сказав Бог: «Нехай виведе земля живе створіння, і скотину, і гадину, і дикого звіря, по родові їхньому». І бачив Бог, що добре, і сказав Бог: «Створімо чоловіка в наш образ і вподобу, і нехай панує над рибою морською, і над птаством небесним, і над скотиною, і над усяким диким звірем, і над усяким гадом, що повзає по землі». І створив Господь людину у свій образ, чоловіка й жінку. Бачив Бог усе, що створив, було добре. І настав вечір, і настав ранок, день шостий. Докінчив Бог шостого дня діло своє, і почив на сьомий день від усього діла. І благословив Бог день сьомий.